А у мене Intel Proc. Так.
Воно не працює тільки на емках.
А.
Тому да, отак можна показати, і на фоні буде все.
Да. Понял?
Да, клас. А я, типу, і що в мене буде? Просто Intel Proc на голову падне. Привіт! Ви на каналі Anywhere Club. Мене звати Олексій. Сьогодні ми продовжуємо наші серії про додаток «Друг». Я зустрівся сьогодні з співзасновником «Друга» Артемом і з Сергієм, який, який представляє компанію, яка робила потім «Друг», бо ми почали і не змогли. Попереднім серії буде, десь я тут додам, чому ми не змогли і як Артем вирішив брати когось за гроші, а не волонтерські засади, як ми починали. Про що будемо говорити? Про що ми вже насправді поговорили, а це я записую вже потім, щоб ви чітко знали, про що ми все ж таки розмовляли. Як робився додаток, скільки було девів, скільки було тестувальників, скільки вийшло часу, як поститись на а, стори, на App Store і на Google Store, та? Чи Play Market, правильно казати, та? І я ще й запитав Сергія таку штуку, що треба, що має знати джун на першій своїй співбесіді, щоб отримати свою першу роботу. Бо Сергій бере на роботу е, трейні е, і, ну, типу, і вирощує, та, типу, в себе, типу, людей, да, в якійсь такій формі, як можна сказати, та, таланти вирощує, о, е, в своїй компанії. Тому про це все будемо говорити. Залишайтесь, підписуйтесь, ставте, будь ласка, дзвоник. Все, я думаю, що тут можна вже відрізати і починати початок. Гарного дня. Що ми зібрали? Значить, Артем вирішив друга робити не з, не з нашими... Коротше, є в нас випуск, там, де ми говоримо, як Артем вирішив, що ну його, що нам складно з, з, типу, з волонтерами працювати, і що прийшов до чуваків за гроші. І от Сергій – це той чувак за гроші, і вони вже майже все зробили, і тепер я їх зібрав, щоб зрозуміти, як воно все було, як воно проходило. І от про це зараз будемо розмовляти, як воно в цілому було. Як Артем вирішив, значить, прийти до Сергія, я зрозумів. Сергій, розкажи, як тобі було, коли прийшов Артем? Що ти подумав, як воно це все виглядало?
Коли прийшов Артем, у нас просто є вже проекти, там, скажімо, тематики, в тематиці психології, у нас є чати, які ми робили багато, і тут соціальна штука, чатік, десь якийсь напів, ну там, штучний інтелект, скажімо так, консультація людей. Ми подумали, що щоб не включитись в проект, мені сподобалось.
А ми, в принципі, всі проекти, які зараз націлені, скажімо так, на якусь підтримку людей, намагаємось вписуватись, наскільки можемо, наскільки є можливість у компанії.
А що у вас за компанія? Скільки у вас людей?
Компанія FreshTech, компанія займається більше автоматизацією бізнес-процесів, але ми окремо напрямок Flutter розробки вже четвертий рік просуваємо. Компанія п'ятдесят людей, сімнадцять років займаємось вже розробкою різних рішень. Є цікаві проекти, про це, можливо, трошечки окремо розповім.
Ви як аутсорс компанія?
Ну, ми починали як аутсорс. Дуже довгий час ми працювали саме як аутсорс, а приблизно з сімнадцятого року почали робити свій продукт. Це от така система автоматизації, ну, як boilerplate досить потужний на серверній стороні для автоматизації і документообігу, і більше як пі ар ем-система, тобто Partner Relationship Management, взаємодія з контрагентами, постачальниками і так далі.
Більше в Україні? Ну, в плані, у вас основний клієнт це в Україні сидить чи ні?
Поки був так. До двадцять другого року більшість клієнтів була в Україні, зараз змінюється географія.
А. Просто щоб розуміти, ти є власником, співзасновником чи...
Я є власником. Я є власником.
Ого, тобто ми говоримо з серйозним дядьком, з бізнесом в п'ятдесят людей в айтішці. Ого, Артема, це ти привів.
Да, виглядаєш прям як серйозний дядько.
Привів нам мужика. Ну, це проблема айтішки. Прийшов пацан двадцятитрьохрічний, знаєш, і вже сімнадцять років керує компанією.
З двома дітьми по вісім років.
Ну, типа, <laughs> ну, типа, а що ти зробиш? Ну, типу, так склалось. Круто. Мені, як людині, яка була на оцій фазі, типу, дизайну і а-ля продакт-менеджменту, бо в мене професія першочергова продакт-менеджер, а потім вже болтун і психологія там якась. Мені цікаво, але дуже чесно, я, я дуже хотів би почути твій фідбек, як було працювати з дизайнами, як воно в результаті виглядало, як сильно ви перепиляли з того, що просили, що виглядало там немачурним в дизайні, було видно, що там технічно натупили, коли розробляли там вимоги. Ну, це оця, оці всі штуки. Тобто, наскільки мачурними були вимоги, які до вас приїхали? От, мабуть, таке питання.
Не, непогані. Ну, досить непоганий рівень був, був. Були штуки просто, які красиво зробили, красиво напридумували, але, ну, які мають технічні обмеження просто і
Через Flutter технічні, чи це де, ніде б у нас не вийшло там умовно?
в теорії якось щось зробити можна. Ну, тобто емуляцію такого. Там, наприклад, анімація при старті застосунку. Splash screen, він просто картинка. Далі йде там, наприклад, програш якогось відео, і це можна склеїти, і воно буде плюс-мінус так виглядати. Але, ну, є практики, які загальні, і От такі речі просто не були враховані. По візуальній частині, мені здається, все було досить непогано, і ми мінімальні зміни вносили. Тобто там були десь якісь моменти, які не пропрацювали більше, мабуть, не на дизайні, не на ю ай вже більше, а саме з точки зору ю екс, там щось не врахували, десь якесь перемикання. Ну, але на фоні того, як, в якому вигляді ми іноді отримаємо матеріали, тут це було дуже класно.
Єй.
Є, вообще. Ти, Сергій, не договорив, там ще, чекай, там ще було, було багато бекенд не готовий, там, чи контент зовсім інакше.
Це окремо. Стоп, стоп, стоп. Запитали, запитали про візуальну складову. Давай так, по візуальній складовій, ну, там зміни були невеликі.
Ні, все чітко, я до бекенду ніякого відношення не маю, все, я, типу, ручки, <laughs> ручки витер, типу, я не при ділах. У нас теж були питання до бекенду, здається, там, ну, але, походу, не так багато. Скільки ви хотіли людей в команду, як формували команду, як вона в результаті сформувалась, і чи потім до, до, докидували туди людей, як тобі процес розробки відбувався?
Тут застосунок дуже невеликий. Ми об'єктивно головну частину робіт закінчили за там півтора тижні, тому планували одного Flutter-розробника, одного кю ей проджекта. А, додатково підключили ще одного Flutter-розробника, просто тому що він був вільний на той момент, і ну, була, <laughs> треба було кудись якісь задачі людині дати, ми його включили, він трошки там позаймався і все. От. Проект невеликий.
Ну, я розумію, я, я ж справді, коли ми починали, я був переконаний, що ми за два місяці максимум все зробимо, но не склалось. Скільки ви естімейтили для себе, і потім в результаті у вас вийшло воно? Десь так вийшло, як естімейтили, чи ні?
Трохи більше. Трохи більше, тому що ну, по бекенду були певні питання. Тобто по фактичним годинам ми вклалися в estimate з там стандартними запасами в п'ятнадцять-п'ятнадцять відсотків.
Ну і мені, мені більше, типу, я розумію, що є якісь зовнішні штуки, коли м'яч не на вашій стороні, то ми не рахуємо, то зрозумілий процес. Ну, якби це, це зрозуміло. Тобто в результаті вийшло так, як ви хотіли. Просто duration вийшов не той. Тобто ви хотіли, типу, за місяць, а так, як ви чекали десь там back, то вийшло два. Правильно? Десь такі таймінги.
Скажімо так, це перша головна частина, а друга – це ми очікували бек в одному вигляді, воно було трохи по-іншому, і ми зрозуміли, що легше нам буде зараз адаптуватись, ніж міняти там формат повідомлень, комунікації і так далі.
Костилею вистачає на вашій стороні зараз тепер.
Я не думаю, що там прям великі костилі. Давай так, альтернативні підходи.
Ні, ну я так просто, я ж просто...
<laughs> Ні, ну от, е, тривіальна штука просто, коли приходить декілька повідомлень, вони приходять в одному пакеті, а, ну, в одному, якби, об'єкті messages.
<laughs> Вау, треба... Я зрозумів. Ні-ні-ні. Я...
не розбито окремими повідомленнями і відсортовано в зворотньому порядку за хронологією. Оце було питання, яке викликало, ну, певні, скажімо так, проблеми, і потім пару багів, які вилазили якраз цією частиною були.
Mm. І ви, виходить, саме це повідомлення на своїй стороні перерозбили, переаренджили, типу, і відобразили.
І збирали собі, да, в окреме місце.
Ну.
Саме так.
Ну, красавчики. Артем, як тобі з хлопцями працювалось, до речі?
Та й космос. Ми ж познайомились на іншому проєкті. Я там вже побачив, що є можливість у команди, ну, дуже потужно, швидко працюють. І потім думаю, а, а чоб не запитати, а може й додатки роблять. Я виявилося, що роблять. І такі, о, а, а цей цікавий, цікавий, клас. Ми, коротше, швидко стрибнули, я навіть більше нікого не шукав. Є ідея, пропозиція, ми зійшлись по умовах, і все, клас, давай, давай робити. Далі вийшло прям супер швидко.
Да, так було.
Да, супер, я, я мега вражений і дуже приємно. Там всякі проблеми з, як тобі розповідав про там засетапити кабінет розробника, або там ці ключі нагенерити. Ніколи не робив, а тут команда чітко підсупортила кожен крок. Тут, тут сюди наклікни, сюди там ще щось зроби, не туди, не туди скопіював, не туди вставив, бо там заплутатись можна. Це швидко вийшло, тому я супер задоволений. Так, є купа проблем, мабуть, з нашої сторони було на бекенді, де ми там щось не врахували, якісь ці послідовність повідомлень, тут так, там десь в іншому місці по-інакшому. Але то все вирішилось, ну, мені, я, я задоволений насправді роботою.
А зараз бекенд для Телеграму і для додатку вже різні, правильно? Ну, апішка — це різні апішки.
Ні, все те саме, все те саме, пішки, ендпоінти різні. І все. Логіка там, ну, дуже-дуже подібна.
Якщо ви щось заедітите в якомусь місці, воно в усіх, в усіх фронтах заедітиться, ну, в усіх клієнтах? Якщо ти зміниш якийсь меседж або додаш якийсь step в, в боті.
Ні, ні, ми, ми все чітко розділили по драйверам, ми назвали це драйвери, там Telegram драйвер, WhatsApp, app і, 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 і девайси. Все розділили, крім того, ми розділили ще й контентно, що у нас контент під кожну платформу різний, бо є певні технічні особливості там різних платформ. Наприклад, в WhatsApp нема кнопок, або там їх тільки дві можна показувати. В Телеграмі їх там можна без обмеження. Відповідно, в додатку ми могли, що хотіли робити. І ми технічно розділили ці всі платформи. Просто у нас все в одному місці збирається, там система аналітики, все в одному місці. А далі там контентно розподіляється. Так само, як і юзери насправді.
Ну, блін, круто, звісно. Я так, я дуже радий. Шкода, що ми так по часу все через одне місце вийшло. Але ну, так би ви не знайшлись, мабуть, і так би воно б швидко не відбулося.
А ми вже про наступні дії домовляємося, вже <laughs> ще, ще проєктів, ідей купа, так що це крута історія.
Я навіть не сумніваюся, я, я вже знаю. О, почекайте, а коли там реліз? Коли, коли воно з'явиться на, на платформах?
Ой, все насправді зараз залежить там, мабуть, від мене, що я вирішив вийти з цього проєкту, і через це треба передати аккаунти, передати все на нову людину, це певний час.
Тому тут трошки зафрізилось.
Тобто ви, по суті, готові до всього?
Все готово.
Ага.
Все готово, все готово вже до релізу, контент, там скріншотики, опис, все вже нарізано. Просто чекає, щоб нова людина засетапить.
Блін, ну ти ж мені даш, і ми всюди це кудись позапихуємо, всі ссилочки, треба обов'язково.
Та, безумовно. Під кожне відео.
В коментах вже просять прям. Ну, не багато, але просять. Там у нас коментів три.
А, хай доєднується в бета-тестери.
Але все одно.
Підключимо на бета-тест, можна буде потестувати.
Так давай ссилочку мені на бета-тестерів.
Варіант же, да.
Та, і ми це зробимо. Ви зробили якусь штуку, де можна підписатися і отримати апку?
Да, я там щось якось...
Ми не зробили. <laughs>
Чи я там якусь кнопку натиснув, коротше, воно відправилось на модерацію, сказало мені, що окей, все промодеровано, тепер можна
А, ну, в плані тестфлайту і, да.
TestFlight, да.
Без проблем можна тестувати, звісно.
О, клас. То це твій перший проєкт е, соціального напрямку, типу, чи ні?
Ні, вже були, вже були. Ми колись з компанією Danone працювали над соціальними проектами як партнер. Ми робили застосунок з психологічної підтримки для Німеччини. Він також зараз використовується для людей, які переїхали з України, ну, для психологічної підтримки. От, тому є вже досвід. Подобається такий досвід роботи, тому що, ну, навіть команда, вона набагато більше заряджена. Ну, скажімо так, треба балансувати. Цікаво і над комерційними проектами попрацювати, і іноді включити соціальний проект. Люди розуміють, ну, для чого вони це роблять, які від цього, ну, що це будуть використовувати, особливо коли зараз це застосунок для українців. Це класно, коли ти розумієш, що цим можуть там користуватись твої сусіди, знайомі, друзі, родичі і так далі. Команду це бустить, ну, досить непогано. З моральної точки зору, скажімо так.
Артем, що ти очікуєш по завантаженням перший, перші півроку?
Ой, слухай, я б хотів, щоб було насправді не менше, ніж у, у Телеграму, тобто тисяч сто. Але я об'єктивно розумію, що це там вкрай складно зробити. Бо, бо коли ми ще починали тоді, давно-давно думали, чи додаток робити, чи робити Телеграм, і ми там дивились, в принципі, у людей, у когось може не бути місця навіть для додатку. І вони там можуть обирати, видалити фотку дітей своїх чи встановити додаток. І через те ми там заходили в Телеграм, щоб саме такі, ну будь-хто міг встановити на будь-якому девайсі, саме, ну, і скористатися сервісом. Тому очікування такі невисокі на початок, щоб там з Телеграму, я думаю, невелика кількість людей перейде. Але у нас є домовленість з Google стосовно соціальної реклами, у них є такі гранти для реклами, відповідно дають десять тисяч доларів в місяць на рекламу, і можеш її там безкінечно використовувати на підтримку цього, цього проекту. Тому я маю надію і сподівання на цей інструмент так само, щоб через рекламні інструменти Теж заходити, рекламуватися.
А там обмеження є по країнам чи ні? Чи ти зможеш worldwide рекламуватись?
Наскільки я пам'ятаю, там широка аудиторія, там немає таких чітких, там чітко є обмеження щодо це, щодо non-profit історії. Тобто ми там верифікацію, певно, проходили, там вони дивилися, ну і кейси відповідні там показують, показуєш. І все, далі запускаєш рекламу. Відповідно, це можна в маркеті, в плей-маркеті робити, в пошуку, в контекстній там рекламі, мабуть, в Ютубі так само. Тобто десять тисяч використовують будь-де.
Круто. Я б дуже хотів би рекламу цього, а не зомбі-апокаліпсис, там, де ігри якісь мені постійно рекламує. Чи якусь таку дичину. <laughs> Так що це гарна новина.
Артему треба буде підналаштувати правильну рекламу, <laughs> щоб вибивати зомбі апокаліпсис.
Та-да-да, ми знайдемо таргетовану аудиторію таку.
Я думаю, що там одні і ті самі люди юзають і то, і то. Ті, хто люблять вбивати зомбі, вони не проти з ботом поспілкуватись про психологічну підтримку.
Тоді зробимо look-alike аудиторію на ті, хто зомбі <laughs> спілкується і грає в зомбі.
То та, та. Та, я думаю, я думаю, що да, тільки вісімнадцять плюс, мабуть, так?
Поки так, це теж в планах було, щоб розширити аудиторію на там з дванадцяти, бо ми там і відгуки багато бачимо, вони там навіть з матюками пишуть.
А можна.
Можна, можна певними там обмеженнями можна це пройти. Ну, юридично треба це просто попрацювати.
Ну і з рекламою там складніше значно все буде одразу.
З рекламою, так, да, з рекламою буде складніше. Ну, і, в принципі, ще цікаво цей навіть процес паблішингу, ми ще цей не там апрувінгу не пройшли. Ми там з Сергієм спілкувалися, що це може там сприйнятися Apple як медичний сервіс, і, відповідно, там довше модеруватись, але є сподівання, що так в цей раз не буде. У нас легше це пройде. Там, як в well-being сервіс, вони легше проходять.
Цікаво, як вони модерувати будуть. Прям пройдуть якийсь flow. Дуже цікаво.
Тут же цікава історія, що на старті можуть пройти дуже швидко, а <clears throat> потім, наприклад, з першим оновленням, коли вже буде певна аудиторія, апку можуть відправити на таке комплексне рев'ю, де вже в ручному режимі все перевіряють. По Google зараз дуже цікаво проходити рев'ю. Google, по-перше, набагато довше, ніж Apple зараз рев'юють застосунки. По-друге, більше реджектів ми отримаємо з різними причинами в порівнянні з Apple. І буває таке, що апка заходить, через тиждень прилітає повідомлення, що ваш застосунок знято з публікації через там певні обмеження, певні питання. Так далі. Це більше фінансових застосунків стосується, але ну, є нюанси, скажімо так, особливо з Google. У нас є відчуття, що вони підключили Барда якось до <laughs> перевірки застосунків, бо так регулярно. <laughs> От, тому, да, рев'ю проходить, проходити весело. Ми колись публікували саме медичні застосунки, то, якщо не помиляюсь, два місяці ми проходили всі рев'ю.
Якщо зараз вже, ну, типу, якщо нема у вас там що досипати до того, що ми говоримо, мені цікаво, я просто хотів як частина нашої цієї серії, це то, як викладати на маркети додатки. Можеш коротко розказати, як викладаються додатки на маркети? От я там, не знаю, якась людина, яка хоче викласти додаток. Про що я маю подумати, які там степи один за одним?
Ну, залежить від того, чи є монетизація в додатку, тобто чи є якийсь in-app purchase, можливості щось купити. Якщо її нема, це значно легше. Як тільки фінансова складова складається, треба проходити перевірку або фізособи підприємця, або юрособи в якійсь юрисдикції, там оподаткування підтверджувати і так далі. Припустимо, що це все не потрібно. Створюємо собі аккаунт розробника в Apple або в Google, це дев'яносто дев'ять доларів Apple, двадцять дев'ять доларів, здається, у Google коштує створити на рік.
Це в місяць чи один, один раз?
Раз на рік. Створюємо апку, треба, щоб у цієї апки був унікальний bundle ай ді, ну, це ідентифікатор, щось на кшталт домену, тобто технічний ідентифікатор застосунку.
Ти його сам вигадуєш чи десь його береш?
Сам,
Просто саме від балди Bundle ай ді написав?
що, да, якщо він не зайнятий, займаєш його собі. Він ніде майже не світиться в застосунку, то, ну, тому там проблем немає ніяких з ним, що придумав, те можна використовувати. І далі просто цей же самий bundle ай ді прописуєш в Xcode або в Android Studio, ну, в залежності від платформи, з Flutter і там, і там. І якщо ми говоримо про ручну публікацію, в Xcode все дуже приємненько, інтегрував його, підписав мільйон сертифікатів, тобто створив сертифікати е, в App Store, підв'язав їх у себе на Xcode. Якщо ти публікуєш і ти розробник, там взагалі все легко, в одну кнопочку все відбувається. Якщо ти публікуєш, а розробник хтось інший, там трошки складніше, треба все поперекидати, поналаштовувати, бо аккаунти ти не передаєш. Та й далі заповнюєш просто інформацію. Важливо, щоб у застосунка були privacy policy, terms of use, картинки в різних розмірах. Apple перевіряє, щоб картинки були правильного розміру. Google в Play Market аналогічно перевіряє ці картинки. І все, там навіть валідації якоїсь складної зараз немає. Тобто ви реєструєте аккаунт, це займає день, і після цього можна подаватись на публікацію. Якихось складнощів до моменту in-app purchase немає. Ну, це я зараз так кажу, коли ми перший раз публікували свій перший застосунок, це також тижні три зайняло. Ненавиділи все просто. <laughs> От зараз значно легше.
Ну, три тижні не так і страшно звучить для першого разу, по факту. Ну, насправді, отак, як, як для нешарящої людини, звучить непогано. А якщо in-app purchase, який це інди-, мультиплікатор болі, який тут накладається зразу?
Залежить від тематики, знов-таки. <laughs> Але, ну, ікс два точно можна сказати, тому що треба пройти верифікацію по банківським реквізитам, по веденню, наведенню бізнесу в різних країнах, в Штатах, чи є я зареєстрованим в Штатах, в Штатах резидентом, де я сплачую, ну, податки, яке у мене оподаткування. Плюс, якщо я не хочу платити тридцять відсотків за in-app purchase, я окремо маю подати заявку на там, п'ятнадцять відсотків вони зараз забирають з кожної транзакції. Це окремо треба подаватись, пояснювати, що в мене там буде певний об'єм на рік, я за нього не виходжу і так далі. Тому це, якщо мультиплікатором, то ікс два точно.
Виходить, in-app purchase, вони, якби Google виступає, ем, як це сказати, цим, ем, ну, платіжною системою. Ти туди ж не можеш приватбанківські вставити, е, ну, точніше можеш, але тебе потім за це і, і скажуть, що ні, чувак, це має бути через нас, так?
Якщо у вас... Да. Ну, якщо у вас не фізичні товари. Тобто, якщо у вас е, рітейл і це там реальний ну, магазин, наприклад, то ви можете будь-яку платіжну систему використовувати. Якщо у вас цифрові сервіси або цифрові, ну, послуги, е, всі оплати мають бути через in-app purchase. Це їх правило і там, і там. І за це от у нас більше за все блоків було.
Тобто розетка не вважається in-app purchase, грубо кажучи.
Ні. Ні, тому що це фізичний товар, у якого є фізична ціна, і тридцять відсотків зверху на цю ціну накинути, ну, вб'є конкуренцію.
Ти сказав Xcode, Flutter, в його, типа, що треба і в Xcode тримати, і в Android Studio якось там, чи що він, як це? Чи він десь компілюється і потім туди попадає?
Він компілюється, і далі ми його з Xcode вже підвантажимо. Або через CodeMagic, або через Xcode Cloud. Ну, не будемо йти в автоматизований деплой, тобто вручну, якщо так, то через Xcode треба заливати.
А, ага, ого, прикол. Але це теж, так, Flutter, це теж якийсь, типа, як фронтенд, там, не знаю, JavaScript там якийсь, чи що, чи, чи як?
Ні, це Dart, окрема мова програмування. От, він, вона перекомпілюється.
І вона перекомпілюється, потім ці додатки, вони аля як Java і аля як... Що там в Xcode, яка там мова, я забув.
Swift.
Слово. О, Swift. Тобто вони стають, типа, воно перекомпілюється якось і перекладається в ці мови, і потім це стають додатки як окремі.
По факту, да, і в Xcode я вже працюю з файлами, які я можу міняти прямо в Xcode, ну, щось доповнювати і так далі.
Ну, прикольно. Оце прикол. Тобто, по суті, це нативними, нативними додатками стає.
Да, ну, треба розуміти, що є, скажімо так, трошки layer абстракції над ними, але, ну, по швидкодії для дев'яносто відсотків, мені здається, навіть більше застосунків це ніяк не впливає. Це якщо я там вже використовую ей ар чи використовую, ну, якийсь там лідар-сенсор, хоча його також на Flutter можна. Да, ігри, ну, але там Unity <laughs> можна брати вже і з Unity працювати.
Ви хочете щось зі свого боку додати? Може, ви сюди йшли і хотіли чимось поділитися, а я вас не запитав.
Це, якщо ми так в темі розробки, додатки створювати не складно, коли є крута команда. Тому ось Сергій, звертайтесь і буде у вас крутий додаток. Відповідно, це і швидко, і комфортно, зручно, тобто всі болі можна буде зняти, що у мене успішно і вийшло.
Ні, ну це реклама, ми
Ось так.
Ну, супер.
це виріжемо.
Вирізай, коротше, вирізай, <laughs> комусь скинеш.
Нормально, я передам слово.
Ні, в цілому, да, я про те, що додатки робити можна, і це не блокер якийсь там, і можна їх створювати, так само, як там і стартап, ем ві пі-шку якусь можна знайти команду, яка зможе швидко за два тижні, в нашому кейсі це і майже так і було б.
Ми просто виріжемо, скинемо Сергію.
Якби там ще, відповідно, бекенд швиденько зробили, то там, не вдаваючись в деталі, можна швидко зробити додаток саме, тобто і додаток зробити швидко. Не обов'язково там веб робити чи ще щось. Тобто є вже технології, набір, який дозволяє швидко робити сервіси. Тому why not тестувати і робити.
Да, круто, круто. Тобто, по суті, якщо прямо шарити весь flow, там за місяць можна якісь прості додатки випускати. Прямо на маркет викладати.
Так.
Якщо все плюс-мінус розуміти, мати дизайн перед цим. Ну, я розумію, є підготовча якась фаза, там фаза дизайну і так далі, але в цілому, маючи толкових хлопців, можна швидко кліпати додатки.
Да, магія стається після, пізніше вже з просуванням. Да, то вже окрема тема.
Сергій, тебе як професіонала запитаю. От ми на початку брали джунів, якби, ну, людей без досвіду, да, волонтерів. А ти береш свою компанію джунів, типу людей, в яких твоя компанія – це їх перша робота.
Да, беру. Звісно.
І що ти, як ти, які основні критерії взяти таку людину на роботу для тебе?
Ой, це дуже прикольне питання. Ми якраз днями просто у нас в Flutter команду ще один джун підключився, і ми взяли людину от чисто через те, що, ну, видно, що вона хоче вчитись, і вона вміє вчитись. Тобто, ну, от проводиш співбесіду, якщо людина чисто так завчила якісь фрази і ними відповідає, ти розумієш, що окей, зараз він щось зрозумів і все. А от коли людину ти питаєш, ну, якісь логічні більше питання, не про якісь там, ну, просто якою функцією щось зробити, а як би ти вирішував якусь задачу? Якщо от людина думає якось, і ти розумієш, що вона намагається придумати, навіть якщо не знає, то намагається придумати, це прикольний показник. От для джунів, мені здається, просто вміння, якась фантазія, вміння придумувати, логічно доходити до якихось рішень обходними шляхами. Навіть якщо ти не знаєш там цю функцію, ти придумаєш через, нехай це буде на старті три костиля, але якось воно запрацює, це вже класний знак, що з людиною можна працювати, і далі вона буде думати, придумувати, пропонувати щось там, може робити якісь помилки, але, ну, їй там підкажуть, і вона буде робити краще.
Як висновок, типу, не бійтесь на співбесідах говорити про те, про що ви думаєте. Щоб було зрозуміло, як ви думаєте, бо важливо, як ви думаєте. І це може бути основною причиною, чому вас беруть на роботу, бо ви логічно мислите.
Ну, я вважаю так. Я вважаю, що от прямо розповідати свій ход думок – це дуже важливо.
Тому що якщо людина, типу, тугенька, і вона, типу, починає думати, як вона думає, розповідати, то може бути лажа, звісно, вийти.
<laughs> Може, може. <laughs> Такий варіант буде.
Типа, я зараз думаю про те, що це дуже складне питання, я ще не розумію, що ви мене запитали. Я от тут думаю, сиджу, і я от, ну чесно, окрім маминих вареників вчорашніх, нічого не можу згадати. <laughs>
Ну, але з іншого боку, якщо неправильно зрозумів питання і не перепитати, блін, ну така ж фігня буде потім на виході.
Та-та-та. Я вам супер дякую, величезне. Артем, ми з тобою ще зустрінемося обов'язково і запишемо ще, коли вже відбувся реліз, і може ти мені розкажеш, ми там якось зробимо е, якісь результати, якщо тобі буде цікаво, якщо ні, то тоді з новими співзасновниками, що то замутимо, якось щось подумаємо. Я думаю, що нам треба якась фінальний, фінальна розмова. Сергій, я тобі супер дякую, що ти прийшов, і що ви взяли в розробку друга, і що у вас все вийшло, і що ви такі круті існуєте. І, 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 та, і що ти не відмовився, бо насправді я думав, що ну, народ реально часто боїться йти кудись поговорити, а це суперцінно почути, ну, по суті, немає нічого страшного.
Ну,
Ну, поговорили, навпаки, дуже класно почути тих, хто безпосередньо робив роботу.
ну, да.
Це реально прикольно. Дякую тобі.
Дякую. Дякую навзаєм, що покликали.
Дякую вам, хлопці, величезно.